Так, їдемо допомагати нашому AMX, їдемо нашому ACDC допомагати. Забирати ворожу СТшку. Ану, відступися, на ти получай, ти що сюди заїхав, стандарт, на ти резервний снаряд, подивися, тупо а весь бій грає від резервки. Ну, не знаю, подивися, в принципі, 410, можна сказати, в найтакому динамічному бою він встигає настріляти. Ну, тому що, як кажуть, що дуже довге КД. Ну, а бачите, танкісти, ап зробив свою роботу, плюс навіть. Тому що ми тепер не так довго кадешимося, і навіть в турбобоях в нас є змога настріляти велику котлету, як для восьмого рівня, для важкого танчика демеджу, правда. Так, бере базу. Хто там із них бере базу? Невже всі троє? Невже всі троє? Ну, дивлюся, по захопленню в дві гармати точно. А ну, так. Ах, давай, ах, на титан, на жаль, не попадаємо, ми його 400 блокуємо. Ану, ану, об'єкт, на получай. Ти що думав, чубчик залітає?